Друзі, вітаю! Теніс, тенісний батл, головна тема нашого відео. Підводимо підсумки, підсумовуємо попередні 27 турів. Так, рівно 27 турів вже минуло і залишилось 3. Рівно 3. Як я й обіцяв, буду намагатися підводити так, щоб було ювілейна рівна цифра 30 турів. Переможники визначаться. Я вважаю, що в останньому турі, останній тур почнеться, якщо нічого, взагалі нічого не завадить, 9 листопада. Це підсумковий у чоловіків. Забігаючи наперед. Залишилось у нас три тури, як я і сказав. Це Париж, ATP тисячник, підсумковий турнір у жінок в Ер-Ріяді і Турін, підсумковий турнір у чоловіків. Три турніри. І потім будемо вже чекати наступний новий сезон 2026. Також буде ще новорічний випуск, присвячений підсумкам тенісного сезону. Обіцяю, обов'язково. Всі думки, всі плани, всі навіть прогнози будуть глобальні на наступний сезон. Тому ми постійно будемо з вами на зв'язку. Ну, а що стосується підведення підсумків вже турнірів і турів, які закінчилися, то <clears throat> останніми були 26 і 27 тури. Вони одночасно у неділю, 12 жовтня, завершились. У чоловіків хочеться в першу чергу поговорити про Шанхай Мастерс ATP тисячник на хардкорті в Китаї у чоловіків. Це просто неймовірний Шанхай. Сказати це майже нічого не сказати. Ви чудово розумієте, про що я. Я про фінал. Це просто неймовірно.
Два родичі. Два гравця, які останні матчі грають в парі, а тут грали у фіналі один проти одного, друзі. Валентен Вашеро і Артур Ріндеркнех. Риндеркнеш, неважливо. Мало того, що вони родичі, мало того, що вони грають разом в парі ще й останні матчі. Так, до цього у них були напарники різні. А вже, якщо я не помиляюсь, два чи три матчі вони грають разом. Ну, поки що без перемог в парі у кузенів. Але це було щось неймовірне, друзі, погодьтесь. І ще й, якщо я не помиляюсь, у Вашеро ще й брат, хай не рідний, але також брат, та, нагадайте мені, родич, кажись, ще й тренером. У них така сімейна коаліція. І не дивлячись на те, що Ріндеркнех представляє Францію, а Вашеро представляє Монако. Вони родичі. Міжнаціональні родини — це щось неймовірне, друзі. Так ось, ніхто навіть у чвертьфіналі не уявляв цих тенісистів, а вони взяли і вийшли у фінал. І мені сподобались слова Вашеро. Він сказав, що виграв не я, виграла наша родина. Родина. Ну, я не за те, я даже не за те, що я вгадав три сети. Чудовий матч протистояння вгадав. У дівчат в Ухані тотальна перевага Гоуф, я вважаю. Так, нова чинна переможеця Уханя Корі Гоуф. І таким чином підсумки наші. По чоловікам взагалі ніхто з нас не взяв жодного балу в тенісному батлі. Таке відбулося вперше за два сезони.
І я не здивований. У дівчат все ж таки ми спромоглись хоч щось заробити. Я маю на увазі ви. Тому що я з Ігорем Леонідовичем, на жаль, по нулям. Денис Боровіков взяв 3 бали, Геннадій Боровик 3 бали і Єлена Вольф 3 бали. Це саме Соболенко принесла їм по 3 бали. А Швьонтак принесла по 2 бали Лива Гуд і Толкін Берчимбетова. Вітаю. Всі інші балів не набрали за 26 і за 27 тури. Таким чином, за підсумками 27 турів на сьогоднішній день, на 13 жовтня, на понеділок, наша таблиця серед 10 найкращих тенісних прогнозистів виглядає наступним чином. Перше місце поки що, як і досі, у Дениса Боровікова 81 бал. Далі 72 бали Ливегуд. Третє місце Толкін Берчимбетова 71 бал. Четверте місце Геннадій Боровік 69 балів. І п'яте місце Єлена Вольф 58 балів. Я вважаю, оце якраз ті учасники, учасниці, хто ще зможе посягнути на п'єдестал. Перше, друге, третє місце. Тобі ж золото, срібло і бронза. А далі у нас пішли зароблені бали наступним чином. Валера Петаєвас 46, Number One 45, Олександр Січкаренко 42, Олександр Алієв 39, Ігор Леонідович 38 і я, покорний ваш слуга, MASTER CLASS 27 балів. Замикаю турнірну таблицю. Але ви знаєте, я поза конкурсом, навіть якщо б і виграв, то перше місце досталося б тому, хто був би другим.
Ви знаєте. І таким чином, забігаючи наперед, хочу сказати також про наступний тур. 28-го туру ми з вами розіграємо вже по Парижу у чоловіків. Це буде починаючи з 27 жовтня. Але для розіграшу буде випущений один окремий визначений відеоролик. Тому поки що ми не прогнозуємо. Поки що відпочиваємо після 27-го туру, набираємося сил на фінішний ривок. І таким чином, навіть якщо гіпотетично уявити, то ще і Толкін Берчимбетова має шанси виграти. І навіть Геннадій Боровік. Якщо уявити, що за останні три тури максимум наберуть наші учасники-учасниці, то навіть Геннадій Боровік, який йде на четвертій сходинці, може взяти перше місце. Дивіться, у Боровика 69. Якщо він візьме по 5 в кожному турі, це максимум, 15, то буде 84. У лідера, у Дениса Боровікова, 81. Але ви скажете, для цього треба, щоб лідер не набирав балів. Так, це буде зробити важко, але можливо. Тому я ніколи, ніколи до останнього туру не об'являю і не вітаю переможців. Я вважаю, що це вірно і правильно. Таким чином, ще раз дуже вдячний всім учасникам, всім, хто буде приймати участь і в наступному сезоні. Запрошую всіх. Поки що ми вже доводимо до фінішної прямої наших 10 лідерів, ну і ще плюс я. І ми йдемо до кінця. Я дуже вдячний тим учасникам і учасницям, хто бореться до останнього туру, незалежно від того, є шанс виграти, нема шансу. Це найголовніший принцип наш. Боротися, не дивлячись ні на що. Сумно, так, сумно відмічати, що багато з учасників просто перестали прогнозувати, тому що вирішили, що я все одно не виграю, не бачу смислу.
Це дуже хибна думка. Я негативно ставлюсь до такої думки. Чесно кажу прямо в очі. Чекаємо новий сезон. У вас буде нагода з першого туру показати себе. Нагадую наші правила, буквально два слова, і буду вже закінчувати. Один учасник, один прогноз. Приймати участь в нашому тенісному батлі мають право тільки підписники. Десь приблизно на середині нашого турніру відсіюються слабі, або хто там один-два рази прогнозував, і у кого там один-два бали, а залишається, ну, в цьому сезоні була одинадцятка лідерів. 10 найкращих, ну і я були як уже учасники другої половини батлу сезону 2025. Можливо, в наступному сезоні буде більше. 12, 15. Все залежить від вас. Можна змінювати свої прогнози, тому що я даю декілька днів перед туром, задалеко ще до початку туру основних матчів. І для цього, увага, потрібно для того, щоб змінити свій прогноз в коментарях під певними відео, треба спочатку видалити старий, а потім вже прогнозувати, коментувати по-новому. Змінювати, редагувати, редактувати не можна, заборонено. Друзі, це дуже важливо, бо вже були покарані двоє. Покарані були за це. Взагалі-то, по правилам, блокування таких підписників і таких учасників батлу. Але я в цьому сезоні ще милував і просто лишав таких учасників зароблених балів саме в тому турі. Я вважаю, це чесно і це, ну, дуже по-доброму ще я поступив.
Далі. Принцип нарахування балів турнірних. Ваш претендент чи ваша претендентка, що ви прогнозуєте, виграли тур, виграли турнір, по якому ми проводимо черговий тур батлу. Вам нараховується 5 балів. Вийшов фінал чи вийшла в фінал, але програли 4 бали. Півфінал 3 бали. Чвертьфінал 2 бали і 1/8 1 бал. Все дуже просто. По підсумковим турнірам Ер-Ріяд у жінок і підсумковий турнір в Туріні у чоловіків, тут просто випадають перші два, ну, перші дві стадії. Тут нема однієї восьмої у підсумкових. І тут даже немає чвертьфіналів. Тут одразу виходять з обидвох груп по два учасника, по дві учасниці. І одразу півфінал і фінал. Тому за 1/8 і за чвертьфінал у підсумкових не буде нічого зараховуватись, а одразу будемо нараховувати півфіналістам по 3 бали, учасницям і учасникам, фіналісту 4 бали і переможницю і переможеці по 5 балів. Зрозуміло. Все дуже просто. Я вважаю, в плані нарахування призових балів тут проблем нема, тут все як божий день, все зрозуміло. Дякую, що ви зі мною. Ще раз, друзі, нагадую, підписуйтесь на наш канал, якщо ще не підписались, тому що дуже-дуже важливо ваша підтримка в якості підписки, в вигляді ваших лайків і коментарів. Дякую за те, що вислухали. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.